До зими Коломия готувалася ще з весни. Усі заходи, пов'язані з опалювальним сезоном, влада почала планувати більш як 4 місяці тому. Про результати проведених чи незавершених робіт періодично говорили у ратуші на нарадах. На останню зустріч, де були і освітяни, і комунальники, і коломийський міський голова, запросили й наших журналістів.
До опалювального сезону залишилося мало часу, тому виникла необхідність підвести підсумки роботи та й загалом завершити усе розпочате, каже заступник Коломийського міського голови Михайло Білоус.
Вияснити, що зроблено, які ще є проблеми, що потрібно поправити, яка потрібна допомога для керівників бюджетної сфери, для керівників комунальних підприємств від влади, можливо, фінансування, можливо, якісь технічні там потрібні речі. Значить, практично можу сказати, що місто майже готово до зими, залишили ще деякі нюанси, деякі є питання щодо фінансування тих чи інших міроприємств.
В нараді взяли участь керівники навчальних закладів. Вони говорили про підготовку котелень до опалювального сезону, точніше до введення їх в експлуатацію, адже певна частина котелень, встановлена кілька років тому, досі не може законно функціонувати.
Тими виконавцями робіт ці котельні не були здані в експлуатацію в зв'язку з недофінансуванням. Тобто зараз питання про дофінансування практично вирішено. З цими фірмами ми поспілкувались, вони до 1 жовтня пообіцяли здати в експлуатацію всі котельні. Тобто ми плануємо вчасно розпочати опалювальний сезон.
Загалом заклади освіти до зими готові, каже Михайло Білоус. Приміщення утеплені, у деяких садочках поміняні водопроводи. Фактично завершені роботи заплановані на цей рік і в коломийських будинках.
В зв'язку з тим фінансуванням, яке проводилось по житлово-комунальній галузі, особливо по будинках, воно в попередні роки бажало набагато більшого фінансування. І цей рік, те, що ми зробили, ми зробили дуже багато в порівнянні. Тобто, напевно, за останні 5 років ми стільки не зробили, стільки зробили за цей рік. Але цієї роботи ще є дуже багато. Тобто, якщо б така динаміка фінансування була в наступні роки, я думаю, що житловий фонд він до кінця нашої каденції буде виглядати явно краще.
Цьогоріч вдалося вирішити одне із найважливіших питань – провести герметизацію вводів, також зремонтувати дахи та проблемні ліфти. Інколи виникає певна затримка робіт, зазначає Михайло Білоус, адже згідно із новим бюджетним кодексом на всі проекти та кошториси має бути експертиза. В перших числах жовтня відбудеться підсумкова нарада, тоді вже буде остаточно зрозуміло, хто виконав заплановану роботу, а кому ще залишилося її довести до завершення.